Вже близько двадцяти тисяч українців перереєстрували авто в Дії. З двадцятого грудня минулого року в застосунку запрацювала послуга перереєстрації транспортних засобів онлайн. Проте є певні нюанси.
Зустрілися два, дві особи, наприклад, вирішили, сподобався їм транспортний засіб один одному, той захотів, хоче продати, інший хоче купити. Згенерували відповідні там ку ар коди і продали, придбали автомобіль. Послуга доступна, взагалі хочу зауважити, тільки для легкових автомобілів і мотоциклів. Чому? І по одному в рік. Тому що вантажні автомобілі, автобуси, причепи обкладаються податками.
Тим, хто протягом календарного року продаватиме понад один транспортний засіб, доведеться звернутись до сервісного центру М В С. Річ у тім, що перший у році продаж автомобіля, мотоцикла чи мопеда звільняється від оподаткування, а з другого і кожного наступного потрібно сплатити п'ять та вісімнадцять відсотків податку і півтора відсотки військового збору. До слова, онлайн не вдається пройти й першу державну реєстрацію авто в Україні. Дані про транспортний засіб ще відсутні в єдиній базі.
Необхідно обрати номерний знак особі. Якщо вона хоче залишити старий номерний знак, то це буде безкоштовно. Якщо при цьому взяти, що цей номерний, комбінація такого номерного знаку є безкоштовна. А якщо хоче отримати новий номерний знак, то це буде номерний знак серії D. Тобто діє серію D. Обрати свідоцтво про реєстрацію, вид його, може бути паперове свідоцтво, про, тобто на пластиковій основі, або електронне свідоцтво про реєстрацію. Відповідно, сплатити всі платежі і вказати відділення пошти, на які прийдуть, якщо це свідоцтво про реєстрацію, якщо це необхідно.
Щодо оновлень, то у сервісному центрі повідомили й про зміни вартості найпопулярніших адміністративних послуг.
Якщо раніше така послуга коштувала теоретичний іспит тринадцять гривнів, практичний іспит теж тринадцять гривнів, якщо це було два іспити, це було двадцять шість гривнів, ну і відповідно так само видача посвідчення водія. Ну, враховуючи наші економічні зараз і здорожчання скрізь, і амортизація, витрати на пальне, пальне також є під час, а воно витрачається під час складання практичного іспиту, матеріали відповідні, заробітна плата співробітникам і так далі. Ну, то тринадцять гривень, я вважаю, що це ні про що. Тому вартість, вартість таких послуг збільшилася, і зараз на сьогоднішній день вона складає, якщо взяти видача посвідчення водія, це двісті тридцять гривнів, складання теоретичного іспиту двісті п'ятдесят, складання практичного іспиту чотириста двадцять.
Нагадаємо, з двадцять другого листопада минулого року можна складати теоретичний іспит без занять в автошколі. Опісля успішного складання теоретичної частини треба звернутись до акредитованого навчального закладу, щоб розпочати практичне навчання. Ілля Томашевський, новини Рівного.